Привіт, а чи знаєш ти про такий вид риби, як пічкур? Його ще називають піскар. Куди ж він зник? Колись пічкур був постійним мешканцем більшості водойм нашої країни. Будь-який досвідчений рибалка це підтвердить. Багато хто починав своє захоплення риболовлею саме з лову пічкурів. Тим більше, що це досить захопливе заняття. Пічкура можна ловити як з берега, так і з човна. А якщо вам доводилося куштувати цю рибу, то ви напевно знаєте, що вона смачніша за більшість інших прісноводних видів, особливо в смаженому вигляді. Раніше пічкура було так багато, що його нерідко використовували як наживку для лову більших хижаків. Але куди ж поділася ця цікава і колись широко поширена рибка? Зараз зловити за день хоча б декілька пічкурів вже велика вдача. Водойми збідніли, і головна причина цього – погіршення екології. Пічкур дуже чутливий до якості води і не виживає у забрудненому середовищі. У наші дні не минає й місяця без чергового викиду шкідливих речовин у річки та озера. Причому це проблема не лише в нашій країні. Забруднення водойм загрожує зникненням не лише пічкура, а й багатьох інших видів риби. Раніше, попри роботу фабрик і заводів, питанням екології приділяли увагу. Сьогодні ж ситуація справді критична. Вчені з'ясували, що потрапляння у водойму всього сто грамів каналізаційних відходів достатньо, щоб пічкур перестав метати ікру. При більш високій концентрації забруднення самці втрачають інтерес до самок. А якщо забруднення стає ще сильнішим, риба просто гине. А вам ще трапляється на гачок пічкур? Як часто це відбувається?